Привіт! Сьогодні я буду робити те, що мені насправді не подобається, але я відчуваю відповідальність це зробити. Я почула інформацію на Ютубі про те, що певна кількість данців і шведів переїжджають в Польщу зараз. І автор того відео, яке мені потрапило на очі, називав причини цього явища в тому, що, наприклад, в Копенгагені жити дуже дорого, оренда квартири в Копенгагені дорожча, ніж в Варшаві, як одна з причин. Також там освіта, податки дешевше, ще щось дешевше, і тому, значить, данці і шведи переїжджають в Польщу. Я не пишу ніколи якісь там погані коментарі, чи не дуже погані, а просто, наприклад, там я не, не доказую щось людям. Тому я не стала там під відео писати свої думки. Перше, це дуже довго, а по-друге, ну, на що воно мені. Що я від себе хочу зробити? Я просто хочу записати це відео, в якому я е, поділюсь своїми думками і в якійсь мірі спростую інформацію, е, яку я почула. Що я хочу, щоб ви винесли з цього відео? Я хочу, щоб це відео ще трошечки більше привідкрило вам оцю завісу розуміння психології данців як нації. Я не є величезний експерт в цьому, було би набагато краще, якби корінний данець сів перед вами і по-українськи вам записав таке відео, але ви маєте, що маєте, вам доведеться <laughs> слухати мене в цьому. І вже там вірите чи не вірите, ви робите, зробите висновки самі. Отже, якщо ми візьмемо інформацію, що, наприклад, дві тисячі данців і шведів, чи дві тисячі данців, тільки чи ці дві тисячі були данці і шведи, переїхали в Польщу цього року чи минулого року. І якщо ми з вами будемо намагатися подумати, чому, чому певна кількість данців і шведів, я тут шведів теж якби не залишаю в стороні, тому що, як на мене, психологія або менталітет данців і шведів в багатьох речах збігається, і бо їхні погляди на життя. Так от, чому вони е, вирішили кинути свої країни і переїхати в Польщу? Чи правда, що це тільки із-за грошей? Чи які там, не знаю, культури, культура, цінності, гарна їжа і ще щось? Я вважаю, що те, що в Польщі жити дешевше, це не причина, чому данці переїжджають в Польщу, якщо взагалі переїжджають. А що ж причина? Давайте, скажімо так, перше. Для того, щоб зробити будь-які висновки, коли ви бачите цифру там, по статистиці, да, що от скільки-то людей, там, данців переїхали в якусь країну, якісь висновки робити мало з цієї, даного, з цієї цифри, з цих даних, треба також знати ем, більше інформації для того, щоб зробити більш кваліфіковані висновки, а не отакі от там три причини назвати, як чат джі пі ті вам скаже. Значить, що потрібно знати? Потрібно знати, чи це ці люди, вони етнічні данці. Тому що, чому? Тому що якщо сьогодні я переїду в Польщу з Данії, то по статистиці, по документам також буде виглядати, що не дві тисячі, а дві тисячі і один данець чи данка переїхали в Польщу. Тому що по документам я буду виглядати як данка. Але етнічно я не є данка. Я якби здобула це тут, да, ці документи. Я народилася українкою, я говорю по-українськи, я це відео вам знімаю на українській мові. Тобто, потрібно знати, чи ці дві тисячі людей це етнічні данці, чи це такі данці, як я. Чому я це говорю? Тому що Польща або поляки, польська діаспора в Данії є однією з найбільших. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що до початку війни двадцять другого року, мені здається, кількість поляків, чи то були поляки, чи румуни на другому місці, коротше, були турки, ще сирійці, а потім поляки. Їх було дуже багато, п'ятдесят тисяч і більше. Зараз вже там українці, по-моєму, стали на сходинку вище за поляків, тому що їх стало більше в Данії, але поляків було дуже багато, скажімо так. Так от, питання в тому, і поляки сюди приїхали, приїжджали ще давно, вони приїжджали сюди, тому що їм не потрібна фактично або їм спрощена процедура переїзду. Якщо вони тут отримують роботу, то так як в Польщі була заробітна плата в той час набагато нижча, ніж в Данії, то тому багато поляків переїжджали в Данію для того, щоб працювати. Вони тут працювали роками. Також не всі з них прям бачили Данію своїм, своєю батьківщиною, там, домом на майбутнє. Хтось так, а хтось ні, хтось приїжджав в Данію відпрацювати певну кількість років, заробити гроші і поїхати назад в Польщу, тому що менталітет польський їм ближче, да, і вони хочуть жити в себе вдома. Так от, треба знати, скільки з цих дві тисячі людей вони мають данський паспорт, це поляки, які отримали данський паспорт і просто повертаються назад жити в Польщу, тому що такий в них був план, чи, да, ну, скажімо так, скільки людей, да, треба знати. І також і інших от етнічних людей, типу українців, наприклад, тому що я така не одна, хто також давно з України живе в Данії, і таким людям, хто має данські документи, але не є етнічно данець, то нам якось переїжджати легше, і ми переїжджаємо, враховуючи інші фактори, ніж данці.
Другий пункт. Другий пункт треба також знати. З цих дві тисячі людей, які переїхали з Данії в Польщу, по яким візам вони переїхали, на яких, на якій основі. Тому що е, з них може бути, наприклад, людей п'ятдесят, це можуть бути студенти, які переїхали е, по програмі е, або там якийсь Erasmus, або е, просто як один семестр зробити за кордоном, і вони вибрали собі Польщу, що вони потім повернуться, да, це студентські візи. Потім потрібно знати, скільки з цих людей вони переїхали із-за дружини чи чоловіка. Чому? Тому що, знову ж таки, в Данії живе багато поляків. І якщо данець одружився з полькою, чи навпаки, данка вийшла заміж за поляка, то, звичайно, в таких сім'ях більше, більша ймовірність того, що той, хто поляк, то він скаже: слухай, у тебе тут в Копенгагені своя квартира, вона коштує, не знаю, сім мільйонів. Давай ми твою квартиру в Копенгагені продамо, переїдемо в Варшаву, замість однієї квартири за сім мільйонів ми купимо десять квартир в Варшаві, будемо їх здавати через Airbnb подобово і будемо заробляти більше, ніж ми маємо тут. Твоя пенсія все потім тобі все одно лишається. В Данії в будь-який момент можемо повернутися, податки в Польщі нижче, давай зробимо так. Звичайно, такі сім'ї є, я впевнена, що є певна кількість людей, які щось типу такого роблять. Я зараз назвала вам приклад з нерухомістю, це може бути щось інше. Також цієї дві тисячі, з кількості людей в дві тисячі хтось переїхав в Польщу, тому що він має свій бізнес і який якимось чином та пов'язаний з Польщею, або, наприклад, виробництво, тому що виробництво, багато компаній мають виробництво в Польщі чи в Східній Європі, тому що не секрет, що оплата праці набагато дешевша там, ніж в Данії. Тобто це стандартна ситуація, коли любе виробництво або люба компанія в Данії має headquarter або головний офіс, але дочірню компанію, де є виробництво в Східній Європі. Тобто такі люди, які власники малого чи середнього бізнесу такого плану, вони також можуть переїхати в Польщу із-за того, що в них там є робота. І, як на мене, найбільша кількість людей, які переїжджають в Польщу, данці, чому вони це роблять? Це робота. Але не з позиції, як було е, описано в тому відео, або розказано в відео, що, е, типу, оренда в Польщі дешевша, податки дешевші, тому вони переїжджають. Ні, вони переїжджають не із-за того. Вони переїжджають із-за того, Що вони отримують кращі умови, ніж їхні польські колеги. Я вам зараз відкрию е, секрет. Ну, це сарказм, я сподіваюся, ви це розумієте і так, знаєте і так. Е, якщо, от, знову ж таки, беремо компанію, так, компанія може бути, не знаю, датська, норвежська, шведська або з Західної Європи, е, і е, вона буде мати не тільки виробництво, так, ми з вами розглянули е, випадок, коли виробництво відкривають в Польщі, тому що там дешевше, але не тільки виробництво дешевше, а, наприклад, ті самі фінансові послуги. Наприклад, якщо вам потрібно робити, там, відсилати ці інвойси або платіжки, да, потім там кредит-ноти приймати і робити в S A P, я там по-англійськи, як сказати, maintenance, я не знаю по-українськи як сказати. Коротше, діловодство, все це діловодство в системі там S A P чи якійсь іншій, які використовують в основному великі компанії, чи в менших компаніях це якась інша система, то оця вся робота, звичайно, вона, її теж треба знати, її розбиратися, але це не є, це не є rocket science. Да? Це, це те, що можна посадити людину, в Польщі англійською володіють, посадив людину і вона робить. І знов-таки зарплата цих людей, вона дешевша, ніж в Данії. Тому дуже багато компаній в Данії зараз це вже зробили. Вони зробили ось такий аутсорсинг. І якщо раніше ці всі функції були в Данії, вони виконувалися данцями в Данії, то тепер ті компанії, які мають можливість, вони відкривають офіс в Польщі, і вони оці всі функції, такі, які можна робити далеко, то вони робляться в Польщі. Вони робляться в Польщі, а не в Індії, тому що з Індії, ну, хтось робить і в Індії, але загалом культура і різниця в часі, і, кажу, ці культурні особливості, то данцям з ними важче, тому все-таки датські компанії, вони роблять ось так. Це вони роблять, відкривають офіс або в Польщі, або в Чехії, в таких країнах, де типу Європа і Євросоюз, і менталітет плюс-мінус схожий, але платити треба менше. І от в таких країнах, я кажу, як Польща, відкриваються офіси ці дочірні, і е, люди, поляки там працюють, да? За зарплату в три рази нижче, ніж вони працюють в Данії. Е, і що робиться? Е, окрім того, що там є оці люди, які виконують певні локальні функції, е, багато компаній все-таки хочуть мати свій менеджмент. Так? Тобто не польський менеджмент, а свій. Да, в них там буде, вони відкриють офіс, посадять якогось тімліда, менеджери, ще когось, але вони все одно пришлють як мінімум одну людину, а може і більше, е, працювати з Польщі. Тобто данець буде працювати з Польщі, для того, тому що, ну, щоб, щоб точно, що вони більше довіряють все-таки своїм, і це нормально.
І вони хочуть е, тримати руку на пульсі з тим, що там відбувається, і все-таки, щоб це керівництво, там чи фактичне, чи <coughs> як це не тіньове, але ну, не на папері, а просто, да, що може на папері там буде голова офісу хтось з Польщі, але по факту там буде людина присутня з Данії, яка буде спостерігати за цим всім. Так от, оті люди з Данії, вони, данці, вони їдуть туди працювати в Польщу на, не на тих умовах, на яких працюють поляки. Вони їдуть туди на контрактах кращі, ніж ті, що мають поляки. І якщо навіть, навіть та зарплата буде така сама, хоча зарплата в данці, який працює в Польщі, він буде, вона буде вища, ніж в польського колеги, але навіть якщо зарплата буде така сама, то тоді є багато інших параметрів, як, ем, які дають кращі умови данцю, ніж польському колезі. Наприклад, компанія в таких випадках буде оплачувати або повністю, або частково житло. Компанія також може оплатити дітям інтернаціональну школу. Компанія може також частково платити, якщо людина їде з сім'єю, за релокацію, якийсь бонус, і частково платити щомісяця, типу як відсоток до зарплати, за те, що дружина чи чоловік тої людини, виходить, як це як сім'я переїжджає, і роботу компанія гарантує тільки одній людині, тому, хто переїжджає, а із-за того, що та друга людина з сім'ї, то вона втрачає свою роботу в Данії, то певна частина, може там десять-п'ятнадцять відсотків, тобто на, ще на десять-п'ятнадцять відсотків зарплата того данця стає вища, щоб компенсувати оцей якби, рівень життя, який він мав в Данії. Тобто, по факту, данець, який переїжджає в Польщу, він живе, можна сказати, в шоколаді, в порівнянні з тим, що в нього було би в Данії, і в порівнянні з тим, як живуть і працюють там його ці польські колеги. Тому вони і переїжджають, інакше вони б не переїжджали. Просто сказати, що квартира дешевша і того вони переїжджають, вибачте, це бред. Я не можу уявити жодного данця, наприклад, який, от, уявіть собі там данця, який працює там на м'ясокомбінаті. Да? Він працює на м'ясокомбінаті в Копенгагені, знімає квартиру в Копенгагені і такий приходить додому і думає, так, слухайте, тут я плачу за квартиру в Копенгагені ось такі от гроші. Переїду, давай я переїду в Варшаву, тому що там оренда менша, там податки менші, там така гарна освіта, і це Центральна Європа. Та ніколи Звичайний данець, який ніяк не пов'язаний з Польщею, так не скаже і так не зробить. Це може зробити українець, тому що ми так думаємо. Ми можемо так поїхати. Ми з такими самими думками, в принципі, переїхали в Данію там, чи якусь іншу країну. Для українських іммігрантів це нормальні думки, але для данців ненормальні. Я не говорю, що данці тільки переїжджають кудись, якщо в них робочий контракт, який дає їм кращі умови. Ні, але в Польщі відсутній той екстра параметр, якого не вистачає для того, щоб данці чи шведи захотіли туди переїхати. І цей параметр – це екзотика і гарна погода. Я можу уявити легко, і таких данців повно, які переїхали з Данії в Іспанію, які переїхали з Данії в Таїланд. Чому? Там теж дешево, там, де, там дешевше, ніж в Данії, так? Там теж, в принципі, як, якщо це Іспанія, то це Євросоюз, там теж спокійно, в них теж є доступ до медицини, там, якщо вони проживають, до такої медицини, яка нормального рівня, яка данцям знайома. Але переїхали вони в Іспанію не того, що там гарна медицина, і не того, що там якесь гарне навчання і дешевша квартира. Вони переїхали в Іспанію із-за погоди, тому що це той параметр, якого в Данії немає. Данці, що їм не вистачає тут? Їм хочеться екзотики. От якщо вони часто подорожують, а вони часто подорожують, вони розуміють, що в Данії погода не дуже, сіре небо, і якщо вони подорожують ту саму Іспанію чи в Італію, там гарна кухня. Але вони не сумують по польській кухні, розумієте, данці вони не мріють про пляцки, я не знаю, вареники і сир. Їм подобається екзотика, подобаються фрукти, вони дуже люблять азіатську кухню, якщо вони от подорожують. Ви можете це побачити по тому, що також багато данців в Данії все більше ходять по азіатським ресторанам, азіатські ресторани відкриваються, вони купують цю їжу. Я не бачу польських ресторанів, я не бачу, щоб данці дуже тішилися польською їжею. Ні, тому що вони хочуть цієї екзотики. І ця екзотика, вона не в Польщі. Тому в Польщу переїжджають тільки ті данці, на мою точку зору, з того, що я можу проаналізувати, які мають хоч якесь відношення до Польщі, наприклад, через роботу. І вони переїжджають туди тільки на кращих умовах, ніж вони би могли отримати, якби вони просто жили в Польщі і подавалися на роботу. Тобто вони туди їдуть, як я вже вам п'ять хвилин зараз пояснювала, тому що датські компанії дають їм кращі умови, ніж полякам, які працюють в тих самих компаніях. То саме стосується шведів, то саме стосується норвежців, то саме стосується німців. Також я знаю особисто Німця, який працює на компанію Nivea і який в свій час був нанятий там в інших країнах, а потім в Польщі, тому що йому це було фінансово вигідно. І це логічно. Для мене це дуже логічно. Для мене нелогічно уявити, кажу, данця просто, який от живе в Копенгагені і вирішує переїхати в Варшаву, тому що там дешевше. Я сподіваюся, що я в цьому відео плюс-мінус пояснила вам менталітет данців, і я сподіваюся, що тепер завдяки цьому відео ви маєте розуміння, що, скоріш за все, данці не оберуть Польщу як країну для проживання, тільки спираючись на те, що там нижчі податки і що там нижчий, не нижчий рівень життя, а нижчі ціни на житло. Дякую вам за увагу сьогодні і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!